Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде перевірка такого смартфончика Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro. Тобто перевірка модулів його камер. Тут є камера тер-, термальна, ось покажу. Термальна камера і камера нічного бачення. Зараз ми перевіримо, як працюють ці камери. Нагадаю, на тестуванні в нас Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro. Захисний чохол вже я придбав. Отже, зараз я встановлю, зберу, налаштую все і покажу, як працюють ці камери. Так, отже, ми давайте розберемось тут у нас зображення, відео. Так, і ось нічний режим. Камера нічного бачення. Так, зараз я вимикаю освітлення. Так, як ви бачите, освітлення вимкнуто. Камера нічного бачення працює. Ось продемонструємо, як все відбувається в кімнаті. Я так направив на батарею опалення, адже далі будемо тестувати тепловий режим камери. Це камера нічного бачення. Відповідно, як ви бачите, ось все видно чудово. В кімнаті штори, тут все видно. Ще ось одна батарея опалення. Через камеру все ми бачимо. Ну, я знімаю так смартфон через смартфон, то трошки мені незручно показувати. Ось так. Зараз я налаштую режим відповідно тепловізора і будемо випробовувати камеру тепловізора. Так, отже, беремо наш смартфончик, вмикаємо камеру тепловізора. Зараз запускається у нас тепловізор. Ось так. Так, запустився тепловізор. Ну і ми бачимо, в всіх точках фіксується температура на батареї опалення. Ось так я покажу ближче, сфокусую, щоб було видно. Ну, додатково ще я <laughs> перевірив пірометром. шістдесят чотири, як ви бачите, шістдесят чотири і п'ять також так само. Ось там точка шістдесят чотири, тут шістдесят п'ять показує. Ну, фактично збігаються показники з тепловізор, тепловізора на смартфоні і пірометра. Щось погано фокусується. О, ось так наближу краще. шістдесят чотири градуси. Тут різні є точки. Давайте на підлогу направимо, подивимося, яка у нас температура на підлозі. дев'ятнадцять градусів. Ось у нас вихід на балкон, тут у нас відповідно буде холодніше. Показує температура. Нижча температура пішла, як ви бачите, там навіть є ось і одинадцять градусів.
Ну і сама батарея опалення показує, як смартфон. Ось така температура. Камера тепловізора смартфона Ulefone. О, ось так сфокусував. шістдесят сім. Такий спектр температурний. Отже, смартфон працює непогано, доволі добре, мені сподобалось. Камера є тепловізора і нічна камера. Нагадаю, сьогодні у нас на огляді було тестування смартфону Ulefone Armor двадцять п'ять T Pro. Таким коротеньким було відео, як працює камера тепловізора на смартфоні і нічна камера. Ось я зараз додатково я покажу. Продублюємо, беремо, вмикаємо пірометр. Я ж трошки змістився. Ну, вони, бачите, скачуть. Ось там показник у нас шістдесят сім, сімдесят один. Ну, як де направити, фактично майже одинакові показники з пірометром, і камера тепловізора показує доволі добрий результат. Значить, таким коротеньким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Ну і ще такий постскриптум. Вихід на балкон двері. Покажу в спектрі температурний режим. сімнадцять, бачите, градусів вісімнадцять. Беремо пірометр. Також сімнадцять градусів. Як ви бачите, все чітко показує сімнадцять і один, сімнадцять і шість, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять. Все збігається. Отже, тепловізор у смартфоні працює добре. Ну, до нових відео на моєму каналі.